Я хочу поговорити про дуже важливу тему, яка має величезне значення у житті людини і формує її власну долю. Це кармічні програми, реінкарнаційні, родові. І всі вони мають причинно-наслідковий характер, бо завжди є початок, причина у всього і є розгортання сюжету, наслідок. Реінкарнаційні програми пов'язані безпосередньо з особистим шляхом душі. Вони формуються діями людини, або діями, або бездіяльністю, нашими думками, ставленням до усього і розгортаються впродовж теперішнього нашого втілення, минулих інших, інакше паралельних, і майбутніх втілень. Позитивні програми можна назвати нагородою за досвід та заслуги. Це наші дари, це таланти, можливості, удача. А негативні – це оті особисті уроки, які вчать переосмислювати помилки, змінюватись і розвиватись. Кармічні програми включають в себе кількох людей зазвичай, або навіть цілі групи душ. Вони складні за своєю структурою, і негативні сценарії часто стають уроками для всіх учасників. Тому враховуємо це, що у деякі кармічні програми втягнуті ви, у деякі ви і ще група людей вашого оточення. Це не випадкові зв'язки, це чітка система, і ця система допомагає еволюції вашої свідомості. Родові ж програми діють у межах певного роду, передаються з покоління в покоління по чоловічій жіночій лінії. Ми це розбираємо у матриці долі в розборах. Вони зберігають у собі негативні сценарії минулого ваших предків. І доки не знайдено їхній початок, не зруйновано той ланцюг, який зав'язується вузлами раз за разом, проблеми можуть повторюватися. І такі програми – це локалізована форма карми в межах роду. Серед родової карми, родових програм ми виділяємо, зокрема, сімейні програми. Вони стосуються вашого найближчого кола, це родина, в якій ви виросли, і та сім'я, яку ви створюєте самі. Вони передаються від батьків і нерідко відтворюються в дорослому житті, коли ми несвідомо копіюємо сценарії дитинства. І саме вони заважають вам створити гармонійні стосунки, побудувати щасливе сімейне життя, реалізуватись.
Ми не задумуємося, чому ми робимо ті чи інші вибори. Ми не задумуємося, чого ми діємо саме так. І дехто озирається на своє минуле і згадує, от серед моїх однолітків, друзів, одногрупників були різні люди. Ми порівнюємо себе з ними і бачимо, як склались їхні долі. У них свої програми. Ви могли ділитись думками, у вас могли бути однакові таланти, але хтось пішов вгору, а хтось не повірив у свій талант. І доля вибудувалася інакше. І ви не задумуєтесь до певного моменту, що саме на, що на вашу самооцінку впливає ваш рід. Витоки, зароджені цієї програми, невіри в себе, відбулося давним-давно. Але ваші батьки, ймовірно, діди, прадіди, ви є носіями цієї програми. І, по суті, всі ці програми можна назвати кармою людини. Але під кармою ми розуміємо не щось фатальне, а от саме причинно-наслідкові зв'язки. Ми створюємо карму щодня. Всі наші вчинки, думки, емоції створюють карму. І людство проходить шлях еволюції через досвід, зміни, роботу над помилками. А наше життя – це довгий ланцюг перевтілень, де душа залишається тією самою, лише змінюючи тіла. Ми проживаємо досвід в різних життях, лише змінюючи тіла, щоб розвивати потрібні якості, завершувати уроки, переходити на нові рівні. Ми це можемо зробити в цьому житті, пропрацювати ці програми. Нам не цікаво і не вигідно переносити ці уроки в наступні життя. Якщо зараз змінити парадигму сприйняття, систему цінностей переглянути, попрацювати над собою, ми можемо вийти з негативу, вивести свій рід тим самим із негативу, допомогти своїй душі розкритись. І кожне нове народження – це шанс виконати свою місію, реалізувати задум духу. І звідси формується наше призначення. Коли ми виконуємо призначення, ми отримуємо ключ до гармонійного життя. Ми входимо в нього. Тому що неможливо виконати, здійснити щось остаточно. Ми входимо на лінію призначення, а саме це призначення, місія душі, це шлях розкриття серця, це задоволення в житті, діяльність, яка наповнює, окриляє, дає енергію, допомагає людству стати прекраснішим.
І навпаки, коли ми ігноруємо цю місію, це може призвести до серйозних наслідків. Позитивні програми дарують нам підтримку, можливості, додаткові бонуси для життя, негативні сигналізують про те, що є сфери, де необхідна робота, переосмислення. І якщо ми не знаходимо, не усуваємо корені проблеми, сценарій буде повторюватися знову і знову. Саме тому іноді тут потрібен професійний підхід, щоб очистити оті деструктивні елементи і відновити баланс. Життя маємо сприймати як школу чи університет, і кожна ситуація, добра чи складна, це матеріал для нашого розвитку. І саме такий погляд дозволяє зберігати внутрішню силу у найскладніші моменти.